Тому що це єдина перешкода. В Україні має бути справедливість, тому що була Революція Гідності, був запит на гідність і справедливість. Справедливості в українських судах не знайшли. От Пашу Мерседеса припаркували, як пишуть в інтернеті, там на 2 місяці. Ну, це чудово, але це треба було зробити раніше. Знаєте, я сьогодні так само пригадував цю історію. Львів вітає, Луцьк вітає, Франкфурт вітає, дякую, дякую, дякую. І знаєте, той випадок, коли під час Революції Гідності я мав обережність або необережність, або сміливість показати Володимиру Олійнику середній палець і сказати, що в мене є палець. Я дістав багато кпинів, потім громадське вибачалося за цей вчинок, але для мене це стало таким чітким лакмусом, що ніколи, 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 ніколи не можна давати задню і вибачатися за те, що є абсолютно нормальним вчинком, тому що після того сталася війна. І якщо б ми цих людей вигнали з України раніше, Володимира Олійника, Януковича, всю цю партію Шушеру регіонів, РПЦ і так далі, то нам би не довелося платити таку велику кров. Так само, як якби ми подолали корупцію або викорінили, не подолали, а викорінили, тобто знищили корупцію в країні, Україна б набула членства в НАТО і Європейському Союзі набагато раніше. Це б відвернуло війну. Але оця от несміливість, вибачте, я покажу вам середній палець, я вас не посилаю нахуй, типу, вибачте, я не це мав на увазі. Ні, це так не працює, тому що треба бути категоричним, не йти на компроміси. Я про це говорив в програмі Роман Скрипін опівночі, тому що оця от розшаркування зайве, і я вам дам пописку, але вибачте, я не хотів вам зробити боляче, це так не працює. Наш противник розуміє лише грубу силу, і він не розуміє ввічливості, насправді. І це стосується не лише Російської Федерації як уособлення зла, це стосується цілої системи, як продовження цілої радянської імперської системи, яка розуміє лише силу, яка розуміє лише насилля стосовно себе, яка розуміє дуже чітку конкретику у вигляді матюків, яка розуміє посилання, куди послали русський воєнний корабль. Так що тут нічого нового не було, ніколи не шкодуйте про свої вчинки. Можливо, вони занадто радикальні, а якщо вони стосуються України, то тут все може бути виправдано, тому що для вас тепер не є новим гасло «Україна понад усе». І для мене теж. Хоча там років 20 тому, 15 вам би сказали, ти що, нацист, ти нацик? Тепер слава Україні, героям слава – це нормальне вітання. Абсолютно правильно ж. Слава нації, смерть ворогам і Україна понад усе. Ну, а далі, ви знаєте, там продовжують багато хто от на стендап шоу були у Львові, і далі у них продовження Путін хто, ну, Русні шо, ну, всі знають відповіді на це питання, навіть малі діти. Так що Треба рухатися разом. Вітання з Нідерландів, вітання з Ізраїлю. Середній палець – це вогонь. Дякую, Царьов, що це теж вогонь. Ну, так було. Я просто про нерішучість. Дивіться, скільки років минуло з того часу. Ви подумайте, просто для мене це минуло 10 років. 10. І лише зараз до когось це доходить, те, що ти робив 10 років тому. Це є нормальною, це абсолютно нормальною реакцією здорової людини. Я пам'ятаю той період, коли це сталося, це був 13-й поверх Київміськбуд, там було чесно, громадське, Українська правда, інші там організації і так далі. І ці всі громадські активісти, коли ухвалили, ну, парнокопитним голосуванням обмеження громадянських прав, ну, стосовно чого протести були там іноагенти, оце от в Грузії, в Ізраїлі і так далі, те, що впроваджено в Росії, тоді ухвалила Рада це парнокопитне голосування про стримування громадських організацій. Вони бігають в паніці, кажу, я це виконувати просто не буду. Ну, зрозумійте правильно. Цей закон, і Олійник був один з них, автор, я кажу, я його не буду виконувати. І все, для мене цього закону не існує. Вони себе поставили поза законом, вони забирають мої громадянські права. Тому така була елементарна реакція, і я реально показував середній палець. Я не сказав «fuck you, Олійник» або «fuck off, Олійник», не сказав, куди йому йти. Та, я просто сказав, у мене є середній палець. Ну, правда, у мене багато, на 10 пальців є. У мене тут 10 пальців, там знизу 10 пальців. Не будемо зауважувати. На інших кінцівках це не важливо, в принципі. Просто треба набратися сміливості і не бути таким от манерним якимось, не знаю, типу, як кажуть, вибачте, зараз вживу термін, який не властивий українській мові, целка-невидимка, як то казали колись, та, поміж собою. Тут немає ніяких перешкод. Якщо у вас забирають ваші права, за Конституцією України ваші права не можна звужувати. В жодному разі. Тобто це є неприроднє. І ми не можемо перетворитися на Білорусь або Росію, або іншу якусь диктатуру, де ваші права забирають, ви мовчазно погоджуєтеся і йдете на якусь акцію протесту з ліхтариками, тобто не берете коктейлі Молотова. Ми це пройшли вже, здається. І нам не можна повертатися назад, не можна втрачати здобуті свої свободи, нам не можна втрачати свою гідність, відчуття власної гідності, власного простору, але нам не можна розпадатися в чварах стосовно того, чи нам потрібна Україна. Кому вона не потрібна, вас ніхто не тримає, ви можете виїхати з України, облаштувати своє життя де завгодно, як завгодно, але головна умова – не обсирайте Україну. Якщо ви її зреклися, то вона не ваша. І поради давати там за кордону, як нам облаштувати, якщо ви себе не ідентифікуєте з Україною, нам не потрібно. Ми розберемося самі на місці. Для цього є місцеве самоврядування, для цього є демократія, вибори і так далі, і тому подібне, громадський контроль. Так що ось така головна моя теза.
Невід'ємність прав. Таня Black Rose. Так, вітання з Ісландії в лапках. Я це не розумію. Свободу ніхто не подарує, її можна лише відвоювати. Дана Н. Так воно і є. Дивіться, я там зауважив, що у нас виходять різні інтерв'ю, або програми в записі, скажімо, переформатована «Чому ми такі» Тетяни Пришляк. Як на мене, вдале рішення для того, аби вона була живішою, не просто студійною. Студійну програму зробити найлегше. Оці блоги всі записати найлегше. А на виїзді програму зробити і складніше, але цікавіше. Так що теж відзначайте, якщо вам подобається, вподобайками, це на каналі Ukraine Media Network, там вона виходить. Теж ставте вподобайки, підписка і донейт окремий для Тані. Ну, вона там зазначатиме. Так, Дана Н. Толерантність скінчилась. Не може бути толерантності до попів тітушок. Вони мають боятися до смерті, буквально до смерті. Толерантність я б тут так не трактував, я повернуся, можливо, собі запишу, занотую. Толерантність. Толерантність. Толерантність має бути насправді, але є рішучість і толерантність, не плутайте. І дивіться, от інтерв'ю з Садовим, та, Андрій Садовий, з яким я не маю там позалаштункового спілкування, хоча б, можливо, хотілося б мені off records, як і будь-кому журналістів, мати таке спілкування, але це за обопільного бажання, ясна річ. Не сідати йому на руці і казати, який ви хороший, та? То коли ми перший раз його поставили, і там були нарікання по звуку, другий раз, коли ми його виставили, там я записав своє звернення до глядачів, що подивіться, для мене цікаве інтерв'ю. Мені було цікаво. Кажуть, що і це джинса почав джинсувати. Ще раз. Ми